Валентина Білоткач. Повертайся, пташино, додому. Микола Іванович частенько посміювався з дивної, як на його погляд, звички своєї дружини Катерини Павлівни розмовляти з рослинами. Ото, бувало, саять навесні удвох розсаду помідорів чи там капусти або перцю, то вже Катерина Павлівна приказує, обгортаючи земелькою корінці рослини. От і рости, мій хороший, ми тебе поливати будемо, а ти рости міцний, урожаєм нам віддячиш. До квітів у палісаднику теж звертається. Гарнесенькі мої, ростіть, квітніть усім на радість. Сини Толик і Артемко, старшокласники, теж іноді кепкували над цією маминою звичкою, проте охоче допомагали доглядати городину. Якось Катерина Павлівна удвох із старшим сином Толиком поливала помідори. Закінчилася водичка у відрах, а на три кущики не вистачило. Толик махнув рукою: нехай, завтра поллю, бо на мене он уже друг Юрко чекає. А Катерина Павлівна йому у відповідь: а якби всі обідали, а тобі не дали, ти, мабуть, почувався б ображеним, скривдженим. Засміявся Толик. Ну, мамо, ти все в своєму репертуарі. Проте збігав по водичку, полив і ті три кущики помідорів. Родина мешкала на околиці робітничого селища, на крайній від степу вулиці. Тож не дивно було бачити тут бродячих собак, здичавілих котів. Катерина Павлівна поставила під крислатим горіхом пластикову миску, поклала в неї пару невеликих каменів і влітку щодня наливала в ту миску води. Молодший синок Артемко дивувався: «Мамо, уяви собі, воду п'ють з миски і собаки, і коти, і навіть пташки. І ніхто нікого не намагається прогнати чи там піймати та з'їсти. Чого так?» Катерина Павлівна посміхнулася, філософськи зауважила. У природі заведено поважати право кожного на життя, на виживання у важких умовах. Артемко засміявся, стенув плечима та побіг долити в миску води. Спека цього літа стояла неймовірна. Термометри показували до сорока, а іноді й більше. Дощі не випадали майже два місяці. До миски з водою з праглими тваринками вже була протоптана стежка. А на гілках горіха Катерина Павлівна часто бачила птахів, поблизу ні річки, ні ставка не було, тож птахи прилітали на водопій до миски.
Одного вечора Катерина Павлівна поливала помідори, міряла кухликом воду й зітхала. Без дощу не наполиваєшся кухликом чи відерцем, шланг на цю ділянку не дістає. А все ж надія жевріла, от-от має піти дощ. Жінка в черговий раз набрала води з відра у кухоль. Раптом почула тоненький пташиний писк зовсім поряд. За якусь мить маленьке пташеня вчепилося кіхтиками в рукав її блузки. Катерина Павлівна трохи розгубилася. Пташеня пищало, наче про щось просило. Жінка обережно зняла його з рукава, легенько підкинула вгору, а пташеня, трохи пролетівши, знову сіло їй на рукав. Зітхнула Катерина Павлівна. Мабуть, ти сердечно пити хочеш, я тебе напою. Набрала води в кухоль, обережно взяла пташеня і опустила його дзьобиком до води. І на її превелике здивування пташеня вже саме торкалося кілька разів дзьобиком до водички в кухлі. І що мені далі з тобою робити? Розгублено думала Катерина Павлівна. Потім посадила пташеня на кущ смородини, зітхала, може, воно голодне, а чим я його нагодую? Поки розмірковувала, пташеня спорхнуло з куща і полетіло до високої крислатої яблуні. Катерина Павлівна полегшено зітхнула, мабуть, там його гніздечко. Наступного дня Катерина Павлівна веліла Артемкові принести кілька бляшанок з-під консервів, перевірила, чи немає на краях гострих зазубрин, потім поставила ті бляшанки просто на городі, у кожну налили водички і кинули по пучечку трави. Минуло літо, добігав кінця перший осінній місяць, вересень, а спека все не вгамовувалась. Катерина Павлівна, зітхаючи, збирала аж надто скромний урожай помідорів з тієї латочки городу. Бідолашні рослини вже добряче попідсихали, хоча їх не перестали поливати. Катерина Павлівна почула над собою пташиний клекіт, подивилася на небо. Над її садибою кружляла зграя птахів, певне, шпаків. Саме почалася пора їх відльоту в теплі краї. Жінка вже було намірилася йти до будинку, аж раптом один птах відірвався від зграї, пролетів над нею низько-низько, трохи не черканувши її крилом. Потім щось прокричав своєю пташиною мовою. Катерина Павлівна навіть трохи оторопіла з несподіванки, а потім здогадалася. То, певно, те колишнє маленьке пташеня, яке вона у спекотний день напувала, тим самим урятувавши його.
А птах уже наздогнав свою зграю, усі з гомоном полетіли з рідних місць. От уже ледве видніється в ясному небі їхній неправильний клин. Катерина Павлівна стояла на місці, проводжала поглядом відлітаючих птахів, згадувала малесеньке пташеня, що колись просило в неї порятунку. Вона помахала рукою услід птахам і прошепотіла: «Повертайся, пташино, додому». Схлипнула і потиху пішла до будинку.